Трава. Коли вона спокійна і тиха, то шовком її одежі можна загорнути мозок і дихання, а запахом її парфум можна мліти у високості. Коли вона спокійна і тиха, то щемом її терпкості можна смакувати нектар. Коли вона ледь зворушена, то гладкістю її поверхні можна наступити на місяць, але добротою піддатливості дитина може вколоти пальчик. Коли вона більш зворушлива, то неспокійністю свого леза може вжалити кропивою. У ній вкусить комар, зранить стерня і залоскоче мурашня. Коли вона є, то на ній втомлено можна лежати і розглядати небо, вимальовувати очима білих ведмежаток і звати, проникати подумки у всі глибини недосяжного, бачити те, що поза хмарами, там, далі. Ось така вона трава. Видущити сум. У моїй невагомості, зітканій із сумного мережива, квітла ніжна, невиразного змісту мелодія. Ясно було одне – це йшло від отого небесного безмежжя, що манило від чудодійної панорами святої бані, якій я молюся. Усе йшло звідтіля, і мої вологі очі невблаганно благали у Всесвіту продовження цієї миті. Бачилось безмежжя з таким прекрасним візерунчастими подушечками, що праглося припасти до них душею і видущити свій сум. Але він не міг бути сумом, бо були очі. Йти по планеті. Дорогі мої, тіштеся земним життям. Воно таке коротке, а у нас є руки, ноги, зір, слух. Ми можемо працювати, любити, слухати музику, насолоджуйтесь життям, робіть добро один одному, не сваріться, будь-яка злість відіб'ється на ваших дітях. Роздивіться довкруги, вам світить сонце, тож любіть його. А якщо Бог позбавив якоїсь насолоди земної, то пам'ятайте, незрячі можуть прекрасно співати, німі мають особливе світобачення, знаходять прекрасне у кольорі, світловому відображенні, в гармонії лінії, глухі. Та чи хто не знає прекрасної місячної сонати Бетховена? Люди, яким важко ходити, можуть своїми руками виготовляти чудо-витвори, ну а без руки можуть гідно йти по нашій жорстокій, невблаганній і все-таки рідній планеті, що зветься Земля.